Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про ідентифікацію для пенсіонерів, кому вона потрібна, для чого вона потрібна, 5 основних питань і, відповідно, 5 основних відповідей, які дадуть вам можливість розібратися в даному питанні, для того, щоб коли виникатиме питання проходження фізичної ідентифікації, у вас не виникало додаткових питань. То давайте ж розпочнемо. Хочу нагадати, кому потрібно взагалі проходити фізичну ідентифікацію для того, щоб не втратити пенсійні виплати. Хочу нагадати, що в Україні вона діє на постійній основі, тобто треба проходити фізичну ідентифікацію, стосується всіх отримувачів пенсій та соціальних виплат. Мета фізичної ідентифікації, тому що ви дуже часто мене запитуєте, для чого це робити пенсіонери, перевірити, чи дійсно кошти від держави отримає саме та людина, якій вони були призначені. Значить, абсолютна більшість українських пенсіонерів і отримувачів соціальних виплат, ви навіть не знали, що ви проходили фізичну ідентифікацію, оскільки ви її проходили так, що вона навіть вас не привертала увагу. Наприклад, ви проходили або особисто звертаючись до банку за отриманням нової пластикової картки, поновляли свої дані і плюс вас бачили так фізично, що ви живий чи жива, і, відповідно, ви отримаєте пенсійну виплату. Або ж ідентифікацію на практиці здійснював листоноша, вручаючи вам також пенсію. Для окремої категорії громадян норма проходження фізичної ідентифікації останні 3 роки не застосовувалася. Протягом 3 останніх років виплата пенсій пенсіонерам, які стали внутрішньо переміщеними особами до 24 лютого 2022 року, здійснювалася без проходження фізичної ідентифікації з моменту введення в нашій державі карантину у зв'язку з COVID-19. Наразі ця вимога відновлена і для них, а для інших пенсіонерів вона діяла весь час. Як же часто треба проходити фізичну ідентифікацію? Раз на півроку, тобто кожні 6 місяців. Які потрібно мати документи? Вам потрібно мати при собі паспорт громадянина нашої країни або закордонний паспорт, платіжну картку, на яку надходить вам пенсія при ідентифікації через відділення Ощадбанку, та пенсійне посвідчення. При віддаленій ідентифікації ви її можете здійснити в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг за допомогою кваліфікованого віддаленого електронного підпису. Якщо його немає, вам потрібно, звичайно, його отримати. Кваліфікований електронний підпис. Під час відеоідентифікації вам необхідно буде мати документ, який посвідчує вас як людину, яка отримує виплати, або ж вашого законного представника, або у випадку дитини, якщо ми говоримо, то свідоцтво про народження дитини. Під час відеоідентифікації працівники пенсійного фонду звіряє людину одержувача з фото, яке містить документ, що посвідчує вашу особу, так? Або ж звіряє людину законного представника, який представляє ваші інтереси. Як пройти ідентифікацію по відеозв'язку? Ви можете зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України і здійснити це через програми відеозв'язку. Можете зробити через WhatsApp, Viber, Telegram, Skype. Якщо ви потребуєте перекладу жестовою мовою чи фізичного супроводу персонального помічника, обов'язково про це потрібно вказати. Даєте згоду на передачу особистих даних та натискаєте «Подати заяву». Відеоідентифікація відбувається в проміжку не раніше, ніж 10 робочих днів і не пізніше, ніж 30 календарних днів з дати подання вами заяви. Для того, щоб був узгоджений процес, коли ви будете проходити відеоідентифікацію, з вами зв'яжеться представник пенсійного фонду. Нагадую, що фізичну ідентифікацію ви також можете пройти, якщо ви перебуваєте за кордоном. Вам потрібно звернутися до закордонної дипломатичної установи країни України за отриманням документу про посвідчення факту, що ви є живим, живою. Потім отриманий документ разом із письмовою заявою про продовження виплати пенсії. Заява складається в довільній формі. Надсилаєте почтовим відправленням пенсійному фонду за місцем вашого перебування на обліку, тобто там, де знаходиться ваша пенсійна справа. Також заяву ви можете передати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Тобто відвідування дипломатичної установи не є обов'язковим, ви можете пройти ідентифікацію за допомогою цифрових інструментів. Можете авторизуватися на порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою Дія Підпис або пройти ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку з працівниками органів Пенсійного фонду. Також можете записатися на проходження відеоідентифікації через веб-портал Пенсійного фонду. В будь-якій незрозумілій ситуації для вас обов'язково зв'язуйтесь з представниками Пенсійного фонду за номерами гарячої лінії для того, щоб ви могли, не припиняючи, отримувати свої пенсійні виплати.